Колядки – це е, неканонічна молитва. І, і ви всі знаєте, що у Вифлеємі, де і во всьому Ізраїлі е, всі ждали Христа, Месію, і всі боялися, щоб жінка ж, да кожна вийшла замуж, щоб кожна жінка дородила. Бо, бо боялися, що вдруг жінка не родить, і Господь скаже: я послав, а жінка ваша аборта зробила. Через те й Месії нема. І тому свято це було. От. Але у нужний момент, коли Господь е, посчитав нужним уже время, е, щоб йшло по-новому, Христос прийшов і не оказалося достойних е, людей упустити Христа рожденного. Так от, е, колядки, е, розумієте, колядки це в такому смислі духовному, от, коли ви колядуєте, то вроді би у вас Христос родився в вашому серці, і серце ваше є вертеп. І він, е, розумієте, там його мати Божа повивала, а у своєму серці ви колядками, колядками, як пеленами його у своєму серці повиваєте. І наскільки то приємно Богу, бо тому що ці пелени, вони не бавовняні, вони не льняні, вони навіть не шерстяні, а вони, вони вище, вони тепліші, вони ласкавіші, вони, це премудрость, розумієте? І Господь <laughs> радується, що його пеленає. І пеленає тільки, не тільки взрослий, а й маленький, і младенець. Може пеленять младенця, розумієте? І це, це не можна словами осягнути і сказати, але іменно ви пеленаєте Христа. І це дуже велика радість, що Христос у Новому Завіті серед своїх нових людей, синів і дочок, не одинокий. І як сказав Іоїль, що я положу новий закон між вами, вашими синами і дочками. І напишу свій закон не на скрижалях каменних, а на скрижалях сердець їх. І вложу закони мої в ум їх. І вже не, вони не будуть казати друг другу: познай, познай Бога. А всі будуть знати мене від малого і до великого. Я буду милостив до їх і прощу согрешення їх. Іменно це пророчество Іоїля, воно совершилося. І ви являєтесь іменно тими, тими новими синами, новими дочками, з якими Господь заключив цей союз. І дай Боже, щоб ви цей союз берегли, щоб ви його, ну як би сказати, ну, дорожили їм, і щоб ви завжди керувалися цим законом, от, щоб вийшло так, як сказано в сімнадцятій кафізмі, Пета бяху, не, Пета бяху мне оправдание твое на месте пришельствия моего. То есть у переводі це означає: Господи, я хочу, щоб твої закони на тих дорогах моїх, по яких я йду, для мене піснями стали. Розумієте? І дай Боже, щоб Господні закони іменно ваші вам стали піснями. От, простіть мене.
Спаси Господи большое.